Так, доброї ночі, друзі. Тепер вже в відео, <laughs> не в шорті. Коротше, дилема. Розкажу, розкажу зараз чого. Е, я вийшов з позиції, бо не знаю, що робити. Ви знаєте, що я часто читаю книгу, е, яку люблю, там знаходжу іноді паттерни. І от е, в минулих роликах я показував е, паттерн, який був на ріст бітка. Ось дивіться. Дно п'ятнадцять тисяч, потім до тридцяти ми росли, впали до двадцяти п'яти. Ну, тут не видно стрілочку, але ви, я думаю, що ви помітите схожість. Потім знову тридцять два ми виросли. Знову падаємо нижче трішки двадцяти п'яти і ростемо. І бачите, ріст далі, коли вже вище тридцяти двох. А, ну, копія зараз. Ой, секунду. Покажу зараз. Е... Так, воно видно воно. Да. А, так, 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 так. Покажу зараз так, наглядно. Дивіться. Виросли, впали, виросли, впали. Потім далі ростемо. Тут оця проторговка дуже схожа на така, як на картинці. Помічаєте? Ось вона. Ну, копія просто. Я тоді знайшов цей паттерн по бітку. Але вже коли, коли воно вже все пройшло. Сьогодні я теж перечитував, перелистував всі, всі сторінки. І дивіться, що знайшов. Одразу графік. Одразу графік зараз сюди перемістимо. Це поки прибираємо. Так, дивіться, який я знайшов графік. Так, що у нас тут? Бачите, дві вершини. Ось вона, одна вершина. Та що ж таке? Одна вершина, друга вершина, потім іде атака. Такий спуск. Там, бачите, така підтримочка, типу. Падаємо, потім там відскок такий. Знову падаємо. Купимося, купимося, типу на ріст. І далі сімдесят три, проторговка. Прямо знайшов підтвердження того свого першого, першої своєї ідеї. Далі Якось так. Це, не знаю, зараз наче все на дні. Здається нереальним, але в мене вияв... в мене з'явилися сумніви. Я подумав, що краще буде, наприклад, якщо я пропущу нехай цей ріст вгору, якщо він буде, я краще зайду тут в шорт, або вже зайду десь тут в лонг, ніж зараз там дійде, мене зіб'є. Ну, тобто ліквідація там шістдесят вісім в мене. Я в нуль закрився. шістдесят вісім ліквідація, потім буду заходити знову в лонг, знову ліквідація. То я просто пережду. От нічого зараз не буду робити, буду просто спостерігати. Піде вниз, добре, буду спостерігати, зайдемо в лонг. Піде вгору, зайдемо в лонг на рості, а потім зайдемо в шорт. Я так пропоную зробити, не знаю. Там ви вирішуєте по-своєму, але мене реально, реально ця ситуація збила. Просто не знаю, що робити. Тому якось так. От, трішки а, збив, збив усіх, да? Ну а що робити? Треба щось думати. Не хочеться гроші втрачати. Так, тому дивіться. Напишіть в коментах, в коментах, що ви думаєте з приводу цього. Та що збираєтесь робити. <clears throat> Так що не знаю, думаю. Поки нічого не роблю. Дивлюсь, як воно і що воно буде. Ну, добре тоді. <laughs> На добр-, на добраніч. <laughs>